В дорозі слухаєм Люкс ФМ. Розважальне радіо номер один.
Термінові новини, про які ми не можемо не сказати. А Україна проводить евакуацію громадян з небезпечних районів Лівану. Про це повідомляє Володимир Зеленський. Є також відео від Головного управління розвідки. Через загострення ситуації на Близькому Сході Україна організувала евакуацію з небезпечних районів Лівану тридцяти громадян, розповів президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Наша держава проводить зараз евакуацію на Близькому Сході з небезпечних районів Лівану. ГУР, С С Р, М З С України організували величе вивезення тридцяти наших громадян. Це жінки з дітьми, які зараз в цей час вже в безпеці. Ми продовжимо цю роботу завжди, коли десь у світі є потреба допомагати нашим людям та повернути їх додому. Ми це робимо і це зробимо, зазначив глава держави. Раніше, другого серпня, Міністерство закордонних справ оновило рекомендації громадянам України у зв'язку з погіршенням безпекової ситуації в Ліванській Республіці. Українське зовнішньополітичне відомство наполегливо рекомендує громадянам України утриматися від будь-яких поїздок до Лівану, саме до стабілізації безпекової ситуації, а тим, хто перебуває в цій країні, залишити її територію. Нагадаю, що двадцять сьомого липня в результаті ракетного обстрілу на окупованих Ізраїлем на Голанських висотах загинуло дванадцять дітей. Ізраїль звинуватив в атаці радикальне угруповання Хезбола, яке є впливовим у Лівані. Уряд Лівану в неділю звернувся до США із проханням закликати Ізраїль до стриманості. Того ж дня Кабінет безпеки Ізраїлю уповноважив уряд відповісти на напад. Хезбола заперечує будь-яку відповідальність за атаку.